Чи є в нього хтось зараз? Давайте будемо дивитися, чи є в нього хтось зараз, чи є в нього жінка, чи є в нього якась партнерка, чи зустрічається він з кимось. Давайте будемо дивитися. І подивимось, який він. Який він. О, лицар мечів відразу виходить. Людина різка, людина швидка, дуже швидко приймає рішення, все, хоп, хей, надо переделать, тик-тик-тик-тик-тик, все зробив. То есть, але може бути риз, такий, знаєте, ризикуватий, тобто і ризик любить, да, і якісь такі створює події, якісь там, де є ризик, може там стрибати з парашутом, да, і ще щось там робити таке. От. І різкий в висловлюваннях також може бути. Ну, як варіант, да, він може бути військовий, який боїться висловлювати і показувати свої почуття. Йому простіше бути дуже логічним, йому простіше слідувати за розумом, аніж показувати свої почуття. Да? От. Окей, давайте, чи є в нього хтось зараз? Чи є в нього хтось зараз? Та нема у нього нікого, у нього серце розбите. Він думає, що у нього з вами пауза, що він до вас ще повернеться, але десь йому, знаєте, його розум підказує, що ні, ти на це не надійся, тому що трендець. Але повернутися він хоче до вас. І зараз у нього нікого немає, він не може просто з кимось бути, він до сих пір ще з вами в стосунках, він вас кохає. Яка хтось, йому ніхто більше не потрібен.